Колись був в мене один студент, який речення "It's not my strong suit" переклав як "це не мій сильний костюм". І знаєте що? Хана йому. Тому що вже сто тридцять разів пояснювала, що це не перекладається так. І переклад слова suit – костюм ось тут не має жодного значення. Дивіться приклад.
He lied, and I'm feeling very uncomfortable about it.
Well, imagine how I'm feeling.
Hungry? Tired? I'm sorry, this really isn't my strong suit.
Бачите, він говорить, він набрехав. І от вона каже, ти собі не уявляєш, як я себе почуваю. І от Шелдон говорить, hungry – голодна, tired – втомлена, I'm sorry, that isn't my strong suit. Вибач, це не моя, що, сильна сторона, фішка, перевага. От що таке strong suit, а не сильний костюм. Тому якщо я скажу singing is my strong suit, то це означає, що співи – це моя сильна сторона, а не костюм. Цікаво?